Сьогодні про франшизи і про корпорації, так як бачу, як наші люди кажуть: "О, треба купити франшизу, і я вже зможу робити бізнес, де я хочу і як я хочу". Ні, люди, це не так, тому що, по-перше, франшиза дуже дорога. Вона стартує від ста тисяч доларів, двісті-триста тисяч доларів, залежить штат, місто і так далі. О, навіть якщо онлайн ви дивитесь і там може показувати п'ятдесят тисяч доларів, коли ти до них телефонуєш, вони кажуть, стартує сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. О, потім, щоб вам купити франшизу і відкрити, наприклад, A C бізнес, A C – це Air Condition, це кондиціонери у Флориді, як одна одеситка розказує. О, це те про те, коли люди не навчаються, а купляють фальшиві ліцензії, вони не знають законів. О, це так, добавка. Е, Щоб купити ліцензію, щоб купити франшизу, у вас має бути ліцензія. А якщо у вас немає ліцензії, то вам треба найняти менеджера, в якого є ліцензія. О, ну, добавлю про це потім. Е, Щоб е, купити франшизу, вам треба до них зателефонувати, це саме елементарне. І кажете: "Я хочу купити франшизу". Вони вас запитують, який у вас zip code, який у вас, де, про, по якій території ви плануєте працювати. І вони дивляться, це не просто маленьку area, а вони дивляться все навколо вас, декілька міст. Наприклад, у мене дивилися вони п'ять міст навколо і кажуть: "А у вашій території вже є наша франшиза, о, і там ви не зможете поставити нашу франшизу". От і все. Наприклад, так як мій чоловік працював в корпорації, він знає, кажу, тут поставлю, може поставляти нам Walmart, а він каже, ні, тому що там Walmart в одному місці, там в іншому, це дуже близько один біля одного, франшизи не ставлять близько свій бізнес один біля одного, навіть якщо це різні власники. О, має бути по закону, а не як ми собі придумали, українці, ми так хочемо. Чи це закони не для нас написані, не під нас написані. А по закону має бути определена відстань від одного бізнесу до іншого з такою самою франшизою. І про менеджера. Е, Про менеджера, якщо ви наймаєте менеджера з ліцензією, цей менеджер буде вами управляти як циган кіньми. Не ви ним будете управляти, а він вами. Знаєте чому? Тому що в нього ліцензія, а ви без ліцензії з вашою франшизою ноль. А франшиза – це ще вам треба віддавати проценти власнику франшизи. Це не так, що ви заплатили і все. Вам кожен місяць треба віддавати власнику гроші, ваші зароблені. Ви маєте це платити.
О, і менеджер буде ви казати: "Так, мені треба купити матеріали". Менеджер пішов, ви йому: "Давай мені гроші". Ви йому даєте гроші. Він йде, купує матеріали, краде у вас ці матеріали і робить свій власний бізнес. Потихеньку ремонтує кондиціонери і заробляє собі гроші під вашою франшизою. Наприклад, так, у нас будували стіни, а жінка зробила собі ліцензію будівельника, і вона собі найняла там одного чоловічка, в них тоді склались стосунки, і під її ліцензію він будує стіни. Він вміє, знає, як робити роботу, а в неї лише всього-навсього ліцензія. О, ну так, якщо ви наймете ліцензованого менеджера, бо у вас немає своєї ліцензії, а як вже сказали, що щоб отримати ліцензію, треба попрацювати на дядю Air Condition чотири роки у Флориді, а, то ваш менеджер у вас просто з вас видають все, побудує собі клієнтів під вашу франшизою і відкриє свій власний бізнес. Так як я працюю в корпораціях, я бачила дуже багато, як власники салонів підстеляються і кланяють голову менеджерам салонів. Тому що власник нічого не знає, нічого не вміє, тому що не вміє працювати і не має права працювати. А менеджери, ви навіть уявити не можете, як вони крадуть. Їм, у них є свої клієнти в салонах, яких вони приймають за кеш. О, ці гроші забирають собі, власники ці гроші не отримують, власник платить оренду, власник платить зарплату, власник платить всі, за всі матеріали, а менеджер живе як у Бога за пазухою. Так, перш ніж так легко сказати: "Ой, ми купимо франшизу, будемо працювати". Плюс франшиза не дає вам можливості залишитись в Америці, тому що вам треба дати сімьом чи вісьмом людям робочі місця. Вам треба цим людям платити зарплату і податки за них треба платити. Це закон такий, щоб залишитись по бізнесу в Америці, треба дати сім, я не пам'ятаю по закону, чи сім, чи вісім людям робочі місця. О, ну, я розумію, зараз знову ви польєте весь бруд, скажете, що я лью бруд, о, але я говорю по законах. А ви приїхали в Америку, <laughs> понаїхали в Америку і обіжаєтесь, чому це закони не під вас і для чого ти нам розказуєш закони, які не під нас написані. Гарного всім дня!